Наша Україна посідає одне з перших місць взагалі у світі з дитячого алкоголізму. А взагалі, в середньому один українець споживає дванадцять літрів спирту на рік у різних видах алкогольної продукції. Хто спаює українську націю і не тільки нас? Про це і не тільки, а також про методи боротьби з алкогольною залежністю у матеріалі, який підготувала моя колега Валерія Сезоненко.
Алкогольний геноцид дітей. Кому це потрібно і у чому головна причина? Це одне з найгостріших питань нашої держави. Україна посідає перше місце в Європі за дитячим алкоголізмом. сорок відсотків школярів вживають спиртні напої. Боротися з таким явищем, коли воно вже набуло таких обертів, дуже важко. На обліку у Дніпропетровському обласному наркодиспансері перебувають триста сорок шість дітей. Сергію зараз двадцять років. Сюди його направило училище, в якому хлопець навчався. Його життя могло б скластися по-іншому, якби не горілка. Із власного досвіду розповідає, купити спиртне для підлітка – не проблема.
Много алкоголя покупал в магазинах, в ларьках, на рынках, вплоть до бабушек, которые торговали самогонкой. Уже когда были с ребятами в приюте, нам было по двенадцать, по тринадцать лет. Но мы спокойно шли в астроном и покупали там пшеничную, еще помню, она сколько, рублей шесть или пять стоила, ну, без проблем. Как бы. А если ну, даже не продавали, ну, редко было, ну, что не продавали, посылали своих знакомых туда.
Його курс реабілітації закінчиться навесні. Хлопець планує повернутися до нормального життя. Але Сергій – це виняток з правил. Більшість дітей, які виходять з наркодиспансеру, повертаються до своєї згубної звички знову і знову. За словами наркологів, боротися з дитячим алкоголізмом набагато важче, ніж з дорослим.
Детский алкоголизм опасен тем, что, во-первых, он прогрессирует, то есть он наступает в гораздо ранние сроки. Критика к своему состоянию у них очень низкая. Плюс само поведение, асоциальное поведение. Эти дети, как правило, без будущего и не видят смысла в жизни. У них нет завтрашнего дня. И когда, допустим, если мы работаем со взрослыми, то ставка идет на то, что будет завтра, то с детьми, э, с трудными детьми тяжело именно найти, где они будут завтра. Они не верят в завтра.
Перша і найгостріша причина алкогольного геноциду – це доступність спиртних напоїв. Саме це і призвело націю до катастрофи.
По-перше, горілчані напої можна придбати будь-де, навіть біля навчального закладу. По-друге, ціна. Сьогодні вартість пляшки пива дорівнює вартості пляшки мінеральної води. Тож учень другого класу не буде довго вагатися, що йому придбати за гроші, зекономлені на шкільному сніданку. Власники кіосків, розташованих неподалік шкіл, П Т У та вузів, немов заучене правило повторюють: «Ми не продаємо». Але чомусь їх слова практикою не підтверджуються.
Приходишь, э, смотришь, вроде бы ребенку не продают, пока ты стоишь рядом. Только ты отворачиваешься, уходишь, то есть э, нету камеры, да, нету там взрослого человека, естественно, э, продают сразу алкоголь, табачные изделия.
Всі перевірки контролюючих органів, так звана боротьба з незаконним продажем спиртного неповнолітнім, не більше ніж показова гра, запевняє представник громадської організації Віталій Козлов. Та й подібні рейди сьогодні особливо нікого не лякають, адже суворого покарання за продаж неповнолітнім алкогольних напоїв закон не передбачає. Хіба що штраф доведеться сплатити від вісімдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень.
Возле каждого прилавка не поставишь милиционера или члена, там, например, другой какой-нибудь контролирующей организации. И как только они все уходят, как только проходят рейдовые мероприятия, заканчиваются, сразу возле школ, э, в других там местах, точках продажи алкоголя, начинается все то же, с чем эти все мероприятия и боролись.
Але ціна та доступність не єдині проблеми на шляху до тверезого суспільства. В Україні пиво та лонгер не вважаються алкогольними напоями. Утім, саме вони стають першим кроком до дитячого алкоголізму. Адже з чистої горілки десятирічний хлопчик почати пити не може, запевняють наркологи. І найцікавіше, щоб придбати ці напої, не потрібна ліцензія, тож їх доступність просто фантастична.
К сожалению, пиво и слабоалкогольные напитки не являются у нас алкогольными напитками. В связи с этим наряду э, со сникерсом, наряду с э, какими-то другими товарами широкого потребления, они продаются в банальных ларьках, в магазинах, не имеющих лицензию на распространение спиртных напитков. А как следствие, они попадают на прилавки э, рядом с учебными учреждениями. Все больше приходит на ум э, афоризм: если ты хочешь что-то сделать с нацией, с народом в целом, то нанеси удар по детям. Такое впечатление, что м, кто-то целенаправленно хочет нас уничтожить.
Друга причина алкогольного геноциду – це його популяризація. Вживання спиртних напоїв у двадцять першому столітті стало модним. Зараз майже не зустрінеш жодного сучасного серіалу або художнього фільму, де б його герої показово не розпивали алкогольні напої. Також немалу частину інформаційного простору займає реклама. Наприклад, пиво може рекламувати видатний спортсмен.
Если государство примет закон о том, что будет отсутствие рекламы алкогольных напитков и ужесточит э, законы по поводу продажи алкогольных напитков подросткам, то детский алкоголизм в процентном соотношении снизится.
Причин алкогольного геноциду можна перелічити більше десятка. Однак зрозуміло єдине – боротися з подібним станом речей ніхто не бажає. Поки алкогольний бізнес приносить шалені прибутки виробникам, байдуже кого спаювати – дітей чи дорослих. Валерія Сезоненко, Роман Кравцов. Тема дня. Дніпропетровський державний.